Привіт-привіт! Сьогодні ми сплетемо ось такий гарний браслет, з бусинками, який називається браслет з бусинками. Нам для нього потрібні бусинки, крючок, рогатка і резиночки любого кольору. Беремо рогатку. Ні. Спочатку ми бусинку беремо і чорну резиночку засовуємо в бусинку. Отак. І треба нам зробити таких 6 бусинок. Угу. Друга. Угу. Третя. Далі знову зелена. Угу. Знову синя. І рожева. Остальні бусинки убираємо. Я буду чередувати колір бусинок. Виходить зелений, синій, рожевий. Знову зелений, синій, рожевий. Тепер ми беремо резиночку чорного кольору і надягаємо вісьміркою. Далі беремо чорну ще одну резинку, надягаємо і скидуємо нижню резиночку, яка скручена вісьміркою. Далі вже беремо ми ще одну чорну резиночку, так, надягаємо, скидуємо нижні. І тепер ми беремо резиночку, на якій є бусинка, і одягаємо, скидуємо нижні, старайтеся, щоб воно попадало не на бусинку, а то буде не дуже гарно. Далі беремо резиночку чорну, скидуємо нижні І ще одну беремо резиночку, скидуємо нижні. Знову беремо резиночку, на якій є бусинка. Надягаємо на рогаточку. Угу. Скидуємо нижні. Ось так виходить гарно. Далі ще одну резиночку і ще одну резиночку. Далі беремо вже резиночку, на якій бусинка. Скидуємо нижні. Беремо ще чорну резиночку, скидуємо нижні. Знову беремо резиночку з бусинкою. Угу. Скидуємо нижні. І ще одну беремо і скидуємо нижні. Далі беремо синю резиночку, резиночку з синьою бусинкою і скидаємо. Далі беремо ще одну резиночку чорного кольору, скидаємо нижні і ще одну. Знову беремо резиночку рожевого кольору. Треба нам ще одна. Помилилася я. Ще одну надо бусинку з чорною резиночкою.
Угу. Далі беремо чорну резиночку, скидаємо нижні резиночки. Ще одну так само беремо, скидаємо нижні резиночки і беремо з зеленою бусинкою. Скидуємо нижню. І тепер ми крючком резиночку одну перекидаємо на інший стовпчик. Угу. Весь наш браслетик є. Беремо кліпсочку і оці резиночки надягаємо на кліпсу. Знімаємо з рогатки браслетик. Такий візерунчастий браслетик гарний, а тут нема візерунка. Ну, на цьому до побачення. До зустрічі!